Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу. І давайте зробимо якусь роботу. Наприклад, цю. Так що починаємо. Ельтора Автошоп. Походу тут щось не так. Якесь. Це що, гонка якась? Ой-ой-ой-ой-ой. Це ще що? За нами будуть їхати.
Hector's the big player. Take him down and we can start ring his
Ось так тобі. Ось так тобі. Який ти міцний, зараза. Нічого собі, як ти крутишся. А як тобі таке? Який ти хитрий. Ось так тобі. Так, ану стояти. Стояти, кому говорю. Бляха-муха. Треба йому ще один бляха-муха удар, і цей ще причепився. Ось так тобі.
Nice work. I'll take care of this mess.
Ну, 0 баксів.
Now that we've got Hector in custody, we're expanding this operation to Sunset Hills.
Отримав. Новий район називається, відкрив. Ну, по факту. Хоча в мене така версія попала, що в мене все відкрито.
I've located the rest of Hector's crew. Take them down before they realize who you are and compromise his investigation.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!